Друге, що забезпечує нарцис своїй жертві, але виключно в період ідеалізації, це можливість полюбити себе, можливість подивитися на себе тими очима, якими дивиться на вас нарцис. З оцим захопленням, з обожнюванням, з домалюванням, масштабуванням тих добрих якостей, які ви маєте, але не цінуєте, не усвідомлюєте, то він завжди обирає дуже яскраву особистість, дуже сильну особистість, дуже непересічну особистість, ту, яка сповнена емпатії, підтримки, яка має такі яскраві, красиві енергії. І ось він це все бачить, він цим авжеж щиро захоплюється, бо нічим подібним він не володіє. І ось це він ніби робить видимим для вас, показує вам в масштабних уже обсягах, яка ви, захоплюється вами такою. І ви ніби вперше усвідомлюєте, що це ви така, ви справді така. І ось завдяки ось цьому винесенню назовні ваших добрих рис, так, ваших внутрішніх потужних ресурсів і такому примноженню цього всього в ваших очах і через його погляд, через ось цю ідеалізацію, ви закохуєтеся в себе чи не вперше в житті. Ось чому жертва стає такою вкрай залежною від нарциса, тому що в неї складається враження, що це він її наповнює цим всім, що це не її здобутки, що це не її власність, що це не її притаманні речі, що це він якимось чином зробив її такою. І ось ця спотворена ідея робить її вкрай залежною від нарцисичної персони. Ось чим нарцис є такою живильною, живильним джерелом для своєї жертви і узалежнює її до того моменту, поки вона не прокинеться і не прийде до тями, не почне приходити до тями і не розірве це нарцисичне коло, це нарцисичне пекло і не втече з нього.